Добрий ранок, Америка. Добрий день, Україна. Сьогодні 26 серпня 2016 року. Я живу недалеко від цих садів і маю бажання також створювати садівництво американського напрямку в Україні. Ось тут такі яблучні дерева, посаджені рядочками, і вони специфічно посаджені, спеціальна агротехніка, де також треба цьому повчитися. Ось які гарні яблучка. Вони ще наливаються, вони будуть більші і більші. Ось як гарно посаджені ці, як би сказати, карликові дерева. Карликові яблуні, як нас прийнято говорити. А тут посаджений далі молоденький сад. Ну, я їхав ще по дорозі в цьому місці, де я живу. Я тут прожив багато років. І сусіди мої мають великі плантації садів яблуневих. Так що в мене є практика в цьому питанні, щоб передати цей опит в Україну. Я би хотів, щоб Україна далі була розвинута, квітуча, грамотна, щоб там з'явилися грамотні люди, щоб всяка москальнота не мала над нами сили і сміялися, що ми не господарі. Ну, будемо працювати над цим питанням, будемо Жити, просити Бога, щоб визволятися від всякого зла і внутрі України, і внутрі Сполучених Штатів між українцями, і американцями також. А росіяни, можливо, нехай щоб покаялися, якщо ще буде для них виділений час. А так вони і так помирають. Помираюча Росія, дивлячись на ті місця, де я пробував, проживав у Росії, на ці відео теперішні, то є катастрофа. Ну а на даний час у нас перед нами ще стоїть майбутнє. Бачимо садочки прекрасні. Я ще буду показувати вам ці сади. Великі дерева, це маленькі. А я буду вам показувати дуже великі яблуні. І яблуні різних сортів, де плоди, де самі яблука, вони є високої якості. І з нашого штату 80% експорту яблучної продукції забирає Японія. Тому то ми живемо на берегах озера Онтаріо, де багато вологи. І ця волога, вона дає, ну, якості, що яблуні добре родять, плоди соковиті і можуть дати людині велику користь. У нас в Америці кажуть так про яблука. Я скажу в американській фразі: "One apple a day keep doctor away." Що це означає? Що одно яблуко з'їсти в день, це означає, не треба ходити до доктора. Тримає доктора віддалеки від людини. Дуже велику ціну має яблуко. Так що, дорогі мої українці, ставте собі посудину з яблуками на стіл і вживайте один-два яблука в день. І не треба вам до доктора ходити. Яка велика цінність яблука для людини. Ну все. Закінчую моє інтерв'ю про яблука 26 серпня 2016 року. Михайло Бабчук, Вільямсон, Нью-Йорк.